Ці ракети не нові, але проходили модифікації і стоять на озброєнні армії С Ш А і до сьогодні. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про zuni. Ракети zuni, по суті, схожі на радянські С тринадцять та С двадцять п'ять. Їх американці почали розробляти ще у п'ятдесятих роках, а взяли на озброєння у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Zuni – це модульна система, з якої запускались різноманітні боєголовки і підривачі. Ними оснащували палубні винищувачі та усі типи штурмовиків. Ракета «Повітря-земля».
Це сто двадцятисемиміліметрова некерована ракета, яка призначена для ураження живої сили та легкоброньованої, броньованої, середньоброньованої техніки. Вони можуть використані як для ведення операції та знищення у форматі повітря-повітря або повітря-поверхня. Тобто, умовно, вона біфункціональна ракета.
Zuni має довжину два метри, завдяки твердопаливному двигуну розвиває швидкість у дві тисячі шістсот кілометрів на годину та вражає цілі до восьми кілометрів. Виробляє ці ракети державна американська компанія Hunter Douglas. Перше бойове застосування zuni відбулося з літака Еф вісімдесят шість повітряними силами Пакистану під час війни з Індією ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Також дуже активно ці ракети використовували під час війни у В'єтнамі.
Це стала основна некерована ракета в саме західній авіації, американській в першу чергу авіації. Вони мають декілька модифікацій, вони, ці модифікації вони поступово еволюціонували, тобто проводилася модернізація. І е, на сьогодні в основному використовуються ті, які мають елементи ураження живої сили та техніки.
Ракети запускаються з контейнерів Лао десять. До прикладу, одна з таких фугасна М К двадцять чотири. Вибухає за дев'ять метрів від цілі і пробиває броню в п'ятдесят міліметрів. Більш потужною є осколкова фугасна М К тридцять два. Після підриву дві тисячі уламків вражають живу силу противника.
Це е, протитанкова, протипіхотна м, ракета, також її, е, її індекс це HEAT-Frag. Ця ракета має фактично дві тисячі уламків, які значно підвищують результат від вибуху, тобто значно підвищують її вибухові можливості. Вона може здійснювати пошкодження об'єктів в радіусі більш ніж двадцять метрів.
Також американці використовують димову версію ракети М К тридцять чотири. Вона дозволяє замаскувати техніку та живу силу. Ще одна цікава модернізація М К вісімдесят чотири. Її основна ціль – радіоелектронне подавлення. Для цього ракета має дванадцять касет з дипольними відбивачами, які створюють радіолокаційні перешкоди. Є і модернізована керована ракета проекту Laser Guided Zuni Rocket. Комплекс встановлюється на звичайну некеровану ракету.
У кожної некерованої ракети є мінус основний – це її така опосередкована все ж таки точність. Неможливо гарантувати того, що вона може нанести досить високоточний удар по безпосередньо якомусь об'єкту. Тому саме вони мали велику кількість ще й уламкових елементів, щоб якщо не влучити в об'єкт, то нанести за рахунок вибуху ще пошкодження цьому об'єкту. А звісно, якщо вона вже керована, то це фактично високоточний боєприпас.
Некеровану ракету обладнали системою управління дабл ю джі ю п'ятдесят вісім. Це модуль, який розташований на головній частині некерованого боєприпасу. Він має лазерну систему наведення. Ця ракета використовується з такої ж пускової установки ЛАУ десять. За способом керування вона майже нічим не відрізняється від своєї попередниці, але дальність ураження збільшена до шістнадцяти кілометрів. Безумовно, чотири тисячі таких ракет розв'яжуть руки української авіації, а наші пілоти не жалітимуть боєзапас. Залишилось їх адаптувати під наші літаки та гелікоптери. Зберігайте спокій, вірте в українські повітряні сили.